Сьогодні вам покажу, як ловити монстр риба щукожера на Емеральді. Для початку треба виконати завдання Франкенживка. Треба упіймати різні види щук. Це я вже зробив. Потім треба обов'язково на телескопічне або мачеве вудилище з поплавком. Я вже спорядив, в мене є. Обов'язково тут титановий повідець треба, щоб не відкусило гачок, я 3.0 пробую ставити. І ось наживка. В цій от зоні ловиться щуки. Оця от локація біля трави. Тут ловиться добре щука. От написано було, де скупчення щук, там ловити цього щукожера. Можна кидати без лодки, у мене просто вона є, тому я з лодкою. Ну, глибина 115 поки. І десь в цю зону кидаємо. Так, є. Клюнуло. Я чекав майже 1,5 години, щоб воно клюнуло в мене. Виходить так, що є монстр. Щукожер є. Дивіться, по-перше, я зміг зловити тільки вночі. Пробував різні графіки в день. В мене не ловилося ні тут, ні тут, ні тут. Причому, що вночі в мене також не ловилося при такому графіку, а зловився тільки от на третій день з такою схемою, там, де підписано, от, у таку погоду краще налаштовувати снасть на хижака. І тільки в цей період в мене швидко доволі клюнуло, все інше дуже довго чекало. Так, мітку прикріпляємо. Ось такий от монстр. Ставте лайк, підписуйтесь, щоб не пропускати інші цікаві відео з уніками та монстрами.